Електрочайник, електрична плитка, електропідігрів підлоги. Здається, вони вже скрізь. Не дивно, що популярність завоював електричний підігрів сидінь в автомобілях. Причому, на відміну від тих, які вшивають у сидіння, є й прості електричні накидки. На найдешевших можна навіть яєшню підсмажити. Далі у програмі все про прилад, який зігріває наш тил.
Женя, не сиди на холодном!
Скільки разів нам мати казали не сидіти на холодному. Мати знає, що кажуть. І ми, звісно, намагаємося не сидіти на бруківці або на кам'яному парапеті. Це не корисно для здоров'я. А що робити, коли сидіння в автомобілі стане холодним? На цей випадок у сучасних автомобілях, принаймні у більшості з них, встановлено обігрівач сидінь. Кілька позицій перемикача дозволяють нагрівати окремі частини водія та пасажирів або до комфортної температури, або до хрусткої скоринки. Це кому як подобається. А що робити, якщо у комплектації такої опції нема? Відморожувати прокладку між кермом та сидінням? Ні, це не наш метод. Можна брати з дому грілку, як варіант. А можна ось таку накидку придбати. З підігрівом. Вартість такої накидки коливатиметься від 300 до 1000 гривень, залежно від функціоналу. Автогрілки можуть бути або дуже прості, або з масажерами. Від цього залежить і ціна. Якість також буває різною. Ну, це і без мене зрозуміло. Яка з накидок краще? Звісно, та, що більше пасуватиме до інтер'єру вашого автомобіля. Усі накидки зроблені нашими азійськими партнерами. Усі живляться від бортової мережі автомобіля. Усі працюють за одним принципом. Усередині знаходиться елемент, що нагрівається, і вам стає тепло. Чим грілка дешевше, тим скоріше вам знадобиться нова. А ще слід враховувати, що грілка збільшить витрати пального. Навантаження на бортову електромережу завжди збільшує витрати пального. А грілка – це вам не магнітола. Потужність нагрівача гуляє у межах від 20 до 45 Вт. 45 Вт – це як лампочка у парадному. Отже, враховуйте. А можна обійтися без грілки? Можна. Скажімо, завести мотор, увімкнути пічку і трішечки погуляти, доки салон прогріється.
То, може, вона і не потрібна, ця накидка. Скажу так, річ корисна. А якщо вона ще й з масажером, то і приємна. Так, у далеких подорожах, коли спина стає як камінь, увімкнути масажер буде саме те, що треба. Проте не забувайте, усе добре в міру. Я от про що. Нормальна температура людини 36,6 градусів. Але не для всієї людини. Деякі окремі частини норма 34-35,5 за Цельсієм. І це саме ті частини, які безпосередньо контактують з сидінням з підігрівом. Якщо не контролювати час та температуру підігріву, курчат не буде. Супорт. Частина гальмівної системи, що утримує та притискає до гальмівного диску колодки. Супорт монтується на кронштейні, але є нерухомою частиною гальмівної системи. У пазах супорта встановлено робочі циліндри, що під тиском гальмівної рідини під час гальмування притискають гальмівні колодки до диска. Супорта можуть бути однопоршневі та багатопоршневі. Останні мають значні переваги, бо дозволяють отримати більш рівномірне притискання гальмівних колодок до диска у порівнянні з одноциліндровим супортом. Це дає рівномірний знос колодок та зменшує тиск у гальмівній системі. Колись дуже давно багатопоршневі супорта ставили тільки на спорткари та понтомобілі. Тепер ця опція є у багатьох автовиробників. Про що треба пам'ятати вам? Надійні супорта – ваша безпека і гарантія побачити завтрашній день. Тож, якщо є підозри щодо нормальної роботи гальмівної системи авто, далі СТО їздити не раджу.